У Малайзії вибухнув газопровід. Стовп із вогню стояв заввишки з 10-поверхівку. А у Греції від води потерпали два туристичних острови. А ще катер загорівся у Таїланді. А в Амстердамі ледь заживо не згорів чоловік. Це новини, які справді вражають. Давайте дивитися.
У Малайзії вибухнув газопровід. Температура повітря поруч сягала тисячі градусів. А в Таїланді на воді спалахнув туристичний катер з росіянами на борту. Тим часом у Греції опади затопили два острови. Це новини, які справді вражають. Таке побачиш хіба у кіно і в наших вражаючих новинах. У передмісті Куала-Лумпур, столиці Малайзії, ось так з голівудським розмахом вибухнув газ і спричинив велику пожежу. Місцеві розповідали, що трусануло так, що здригнулася земля. У результаті повністю або частково згоріли будинки, постраждали автомобілі та мотоцикли. Полум'я наробило стільки шкоди через те, що газопровід пролягає між щільно заселеними вулицями. Уявіть собі, вогонь був заввишки 30 метрів. Це приблизно як середня десятиповерхівка, а температура повітря поруч аварії досягала тисячі градусів за Цельсієм. Причиною займання називають витік газу. Потужний циклон накрив популярні острови Греції. Сильними опадами затопило острови Парос та Міконос. І це все сталося лише за 2 години. За цей час дощ налив води так, що річки вийшли з берегів і сталися зсуви. Постраждали автівки, будинки та дороги. Через екстремальні погодні умови мешканців і туристів попросили не виходити на вулиці. Рятувальникам довелося витягувати кількох людей, чиї машини застрягли у водяній пастці. Працівники рятувальних служб якнайшвидше намагалися приборкати стихію. Екскаваторами розчищали протоки для води, щоб вона швидше повернулася у річки. Небезпечно буває там, де не чекаєш. У найпопулярнішому туристичному місті в Таїланді, поблизу острова Пхукет, сталася аварія на туристичному катері. Він вибухнув на воді під час екскурсії. Дивовижно, але туристи не сильно постраждали, бо саме у цей момент купалися у морі. Лише четверо зазнали травм, їх поранило уламками від вибуху, а капітан і два члени екіпажу, які перебували на борту, живі, однак отримали опіки. А в центрі Амстердама в Нідерландах чоловік ледь не згорів живцем на очах у десятка свідків. На площу нідерландської столиці виїхав невеликий автомобіль, а потім він вибухнув і почав палати. Разом з тим почав палати його водій. Чоловік вибіг з машини і намагався скинути з себе палаючий одяг та загасити на собі вогонь. Перехожі не наважились наближатися до чоловіка, а от допомогли йому поліцейські, які за деякий час прибігли з вогнегасником.
Поліція припускає, що винуватцем пожежі є сам водій, і, ймовірно, у нього був певний намір. Цікаво, який? А ці кадри, зняті з гвинтокрила, точно схожі на якийсь екшен чи бойовик, де грабіжник на авто втікає вулицями США і на шляху розгромлює купу автівок. Але ця ситуація з реального життя. У Каліфорнії, штаті США, грабіжник вкрав автівку і щодуху втікав на ній від поліції. Його не зупиняли ані затори, ані протилежний рух машин, ані те, що він приблизно за 20 хвилин розтрощив з десяток авто.
Boy, oh, just muscling through. No!
За ним гналася поліція на землі і на небі, але схопили зловмисника після того, як він покинув посеред вулиці вкрадений транспорт і спокійно пішов.